Звати Андрій.
Ян, що там гуде?
Знов пилососять.
Господи, з тим пилісосом і в 6 ранку, і в 12, ні, 12 ночі, ні, десь о 10, 11 ночі. Що там можна стільки пилісосити, я не знаю.
Може, вони собі купили якогось робота-прибиральницю, і
Комусь скучно живеться просто.
він пилососить.
Кому скучно живеться, приходьте до нас і пилісосьте в нас тут. Але в нас є робот-пилісос, нам не обов'язково.
Але можете попилососити, додаткове прибирання буде. Ми не заплатимо.
Угу. І помити вікна заодно, і.
Ми платити не будемо.
Ні, ну вікна, в принципі, у нас чисті, у нас ну, такі, нормально. До Пасхи доживуть від Миколая ще.
Тато.
Що? Там не такі вже. Давай пиши, принесіть мені багато подарків. Написала?
А ти був чемний чи не чемний?
Та чемне я завжди чемний.